Переповнена зала на концертах народного ансамблю сучасного танцю «Сузір'я Едельвейс» – явище практично традиційне. А на святкових концертах, присвячених двадцятип'ятиріччю улюбленого ансамблю, просто аншлаг.
Вчера я видела счастливые лица детей на сцене, детей за кулисами, улыбающиеся лица зрителей в зале. И подумала, что, наверное, не зря говорят, что когда ты прикасаешься к чему-то прекрасному, то сам становишься немножко лучше.
Два дні поспіль велика родина Едельвейсу тішила поціновувачів танцювального мистецтва своїми надбаннями. Кажуть, прагнули показати усе, чого навчилися та чим пишаються.
Мы делились нашими лучшими постановками за двадцать пять лет. Был даже номер, в который мы вспомнили совсем старые постановки, сделали попурри таких знаковых номеров, которыми мы делали победы на «Утренней звезде», на «Славянском базаре», собрали их в один номер и восстановили.
Сьогодні півтисячний колектив складається із народного ансамблю сучасного танцю «Сузір'я Едельвейс», зразкових ансамблів «Едельвейс» та «Едельвейсики». Вони теж взяли участь активну у святкових концертах. Маленька Діана танцює в Едельвейсі з трьох років. І хоч їй зараз лише шість, вона вже впевнено отримує і свою частку оплесків на концертах.
Я прийшла з мамою і е, буду танцювати подаруночки, потім корівки, потім е, як то, вітанечко.
Для багатьох Едельвейс став другою родиною. Діти кажуть, цінують кожну хвилину, що проводять на репетиціях. Яна Поліщук танцює тут вже дванадцять років і впевнена, що знайшла себе.
Зараз, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Коли зі мною говорять, пам'ятаєш, коли ми в дитинстві були маленькими, я дуже погано пам'ятаю, але я е, запам'ятала майже всі номери, які ми танцювали. Я пам'ятаю всі рухи. І реально хотілося б повторити, станцювати всі танці від самого початку до самого кінця.
Втім, Едельвейс – це не просто школа хореографії чи велика родина. Її вихованці створюють цілу творчу лабораторію у нашому місті. На телеканалі «Рівне один» вони ведуть власну програму «Міксер», а наймолодші дивують своїм світобаченням дорослих у програмі «Вустами дитини». Керівники Едельвейсу кажуть, прагнуть створити для дітей атмосферу творчої радості та гармонії, щоб діти завдяки мистецтву танцю вчилися бути добрими, чуйними, працелюбними, дисциплінованими та відповідальними. Наталка Пастухова, Юрій Кобів, Михайло Кликов. Новини Рівного.